Вітаю, друзі! Отже, Зеленський ввів в дію указ, яким створюється Чернігівська військова адміністрація. Це означає, що як би не судився в Верховному суді міський голова Владислав Атрошенко, Чернігів підпорядковано напряму під управління військової адміністрації. По суті, місцеве самоврядування в Чернігові ліквідовано. Воно то пояснимо, бо під боком Білорусь, з якої атакували Україну. Тільки де була центральна влада тоді, коли Владислав Атрошенко рятував Чернігів разом із чернігівцями? А центральна влада никала гуманітарну допомогу від чернігівців. І про це в Чернігові всі дуже добре знають і пам'ятають, що чернігівці варили тюрю з борошна і води, аби тільки вижити в дворах п'ятиповерхівок, рубали дерева, аби, аби вижити. І вони вижили разом зі своїм міським головою. Але тепер центральна влада помстилась за свою безпорадність електоральну на Чернігівщині. Після цього акту «Слузі народу» на Чернігівщині нічого не світить. І не тому, що там такий вплив Владислава Атрошенка, а тому, що у місцевого самоврядування є власна гідність і здатність приймати складні рішення без огляду на центральну владу, яка швидше обдирає місцеве самоврядування, не надаючи ні ресурсів, ні можливостей, ще й експериментуючи то з податками, то з цінами на енергоносії, то ще з чимось. Тобто, коли у Львів на апеляцію у справі Владислава Атрошенка приїхали міський голова Києва Віталій Кличко, він же голова Асоціації міст України, і більше тридцяти представників місцевого самоврядування, це був дуже тонкий жест.
Але однозначний ляпас владі. Адже судити за і відсторонювати від посади за щонайменше, ну, в справі, яка максимум тягне на адміністративне покарання, на штраф і, можливо, відшкодування, скажімо, амортизації автомобіля і зарплати водія на, на два дні. Владислав Атрошенко рятував власним коштом свою родину під час війни. Він вивозив свою родину. В той час, коли за бюджетні кошти всі функціонери Банкової перли свої родини за кордон. І вся країна це бачила. Владислав Атрошенко навіть не коштом муніципальним робив. Він рятував свою родину, і йому порятунок родини Банкова не пробачає. Ну, то Банковій не пробачиться значно більше після цього. Як би вони не петляли, але це знущання здорового глузду дуже добре бачать в Європейському Союзі. Адже на Чернігівщині зараз активних бойових дій не ведеться. І Банкова, розуміючи, що політично вона вже програла Атрошенку, вона не може зупинитися. Вона просто зажовує, так би мовити, цю поразку, створюючи інші політичні обставини, аби тільки відтерти Атрошенка від влади. Дарма ви пнетеся, тому що у місцевого самоврядування є дуже багато важелів не просто зберегтися і захиститись від центральної влади. Але подивімося, хто із міських голів крупних міст України числиться в великих друзях Банкової? Жодного. Свого часу місцеве самоврядування допустило, ну, формувало більшості в міськрадах зі слугою, з представниками «Слуги народу», тільки тому, що це правляча партія в Верховній Раді, і всі вважали, що ну, так буде дешевше для репутації. Ну, пам'ятаємо, які комбінації повитворювали, наприклад, на Рівненщині в обласній раді представники «Слуги», аби виперти представників Європейської солідарності з управління обласною радою. Але цей ефект накопичується. Негативний ефект довкола «Слуги народу» наскільки вже сформував таку гирю, що коли Зеленський у Лондоні говорить про крила для свободи, Так Зеленський повинен говорити і про гирю для, для корупції. І гирю для корупції треба виміняти на крила для свободи. Позбудь, позбудьтеся корупціонерів і будуть вам крила для свободи. Не гризіть місцеве самоврядування так, як ви гризете, інакше ви отримаєте не просто електоральну катастрофу, як партія і як кандидат Зеленський, а ще й прилетить бумеранг помсти. Політичної, звичайно, але не лише політичної. Тому що так бити в, скажімо, в болючі місця травмованих окупацією громад, як б'є Банкова, це ще треба навчитися. Тобто травмований окупантом Чернігів тільки почав заживляти рани, а Банкова насипала в ці рани солі. Ну то і чекайте відповідь, ответочку, як кажуть молодь. Я думаю, що ця відповідь не забариться. Питання не в тому, що на Банковій мають днями стояти юрби чернігівців. Просто «Слуга народу» потрапить в такий ігнор, що їм краще на Чернігівщині зі своїми халімонами не появлятися. Вам мало халімонів? Ну то отримаєте. Чернігівці не злі люди, але мають дуже, точніше, не злопам'ятні люди, але мають добру пам'ять і часом бувають дуже злими. Переможемо. Слава Україні!